Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні компанія Бас присутня у фундуковому саду для того, щоб подивитися, що ми можемо допомогти виробникам горіхоплідних культур по вирощуванню горіха фундука та інших горіхоплідних культур, для того, щоб вони мали успіх і сади в їх були договічні, мали врожай, мали економічний зиск. Що можна сказати? По вирощуванні горіхоплідних культур. Насамперед, це лімітуючий фактор того, що є при вирощуванні горіхоплідних культур це зимостійкість, здатність хорошо запилюватися сортів і приносити врожай. Оці дві складові є лімітуючим фактором в Україні. Для того, щоб їх перемогти, ці лімітуючі фактори, потрібно працювати агрономом досить плідно в саду. Насамперед, це стосується посадки. В тих місцях, де повинні рости горіхоплідні культури, не підмерзаючи. Особливо не потрібно садити сади в ложбинах, в низовинах. Другий фактор це зрошення. Ми бачимо, що тут зрошення є досить вдале, капельне зрошення. Потім потрібно вносити достатню кількість добрив, особливо першу половину вегетацію, після того, щоб зими вийшли досить вдало дерева і стартанули в своєму розвитку. Квітуванню і дали прирости однорічні для того, щоб ми могли з вами мати нормальний послідуючий урожай. Ну і самий головний фактор це підготовка до зими. Він сприяє тому, що якщо в нас селист чистий, здоровий, без хвороб і шкідників, Значить, рослина досить вдало витатує на протязі вегетаційного сезону і вона підходить вдало до зими. Я ще раз повторюю, що лімітуючий основний фактор вирощування горіхоплідних культур в Україні це є зимостійкість та морозостійкість даних культур в умовах України. Тому що, якщо буде здоровий лист, він буде продуктувати фотосинтез, рослина буде вдало закалюватися, підходить до зимових умов і вона перезимує. Це стосується всіх горіхоплідних культур: і фісташки, і фундук, і грецький горіх. Тому для цього компанія Бас зареєструвала для горіхоплідних культур препарат Сігнум, який використовується проти основних хвороб, які є у горіхоплідних культурах насамперед, для горіха волоського це марсонія і різного виду плямистості, особливо буря плямистості. Для фундука. Це різні види плямистості, борошниста роса, атракноз альтернарія. Борючись з даними хворобами, препарат допомагає рослині забезпечити достатню кількість цукрів для того, щоб рослина вийшла в зиму здорова і мала запас пластичних речовин, щоб перезимувати. Цей лімітуючий фактор повинен мати на увазі кожний агроном, тому що. Якщо ми будемо з цим лімітуючим фактором працювати, інша частина далі можна накопичувати і мати хороший врожай, мати хороші дерева, які також будуть продуктувати досить довгий період свого розвитку. Інший фактор, який повинен бути, це буряни, які можуть бути в садах, особливо стосується молодих садів. Для молодих садів потрібно, щоб у ряду не було бурянів. Що для цього потрібно? Потрібно боротися гербіцидами. Компанія Бас пропонує європейський досвід препарата БАСТА, який для молодих садів ідеально підходить для того, щоб не глушити рослину ростовими процесами, а знімати бур'янову нагрузку і мати далі рослини хороший приріст. Також є проблема в тому, що для горіхоплідних культур препаратів, які борються з шкідниками хвороби. Досить обмежена кількість реєстрацій. Тому компанія БАС пропонує агромом користатися європейським досвідом. Європейський досвід свідчить про те, що в горіхоплідних садах можна використовувати такі препарати компанії БАС як ДЕЛАН контактний препарат, який досить продуктивно працює проти п'ятнистостей, особливо проти атракноза. Це стосується всіх горіхоплідних культур, а також препарати Полірам. Із системної дії це препарати Серкадіс Плюс та стробі. Ці препарати ми можемо використовувати в садах за і наявності і профілактики хвороб. Якщо ми боротися з шкідниками, то насамперед ми повинні з вами звернути увагу на дві складові. Це перша попелиця, яка часто буває в садах, особливо в садниках кундукових. Тут ми можемо застосовуватися препарат Фастак. Якщо боротися з шкідниками проти таких як плодожерка, то компанія Бас пропонує. З європейського досвіду використовує такий препарат, як «Номолт», no який досить потужно працює проти східної плодожерки, проти яблунеї плодожерки. І він забирає не тільки яйця, а й забирає личинку. Тому використання даного препарата, особливо в тих садах, які вже мають плодоношення, має сенс і його потрібно використовувати. Я представляю Українську горіхову асоціацію. Це професійна галузева асоціація, яка поєднує в собі садівників, селекціонерів, переробників, керівників промислових садів. Вся садівнича галузь – горіхівництво. Маємо три напрямки: основні діяльності: Це промислові сади грецького горіха, Волоського горіха, промислові сади фундука, промислові сади Майдаля. Тому сьогодні ми зібралися в місті Києві. Для того щоб провести всеукраїнську конференцію по розвитку промислового фундуківництва. це дуже важлива тема для нас, бо Україна до сьогоднішнього дня є нетоімпортером імпортером П'ять років тому ріхова асоціація започаткувала велику програму розвитку фундуківництва. Були створені перші промислові сади, і сьогодні ми проводимо захід по фундуківництву для того, щоб Показати, як і практичну частину, як роботає сад, як його доглядати, як його обробляти, так і пленарну частину, де найкращі фахівці будуть розказувати тонкощі виробництва фундука, тонкощі переробки фундука, подальшого його збуту. Ми дуже раді, що ми маємо вже добру школу по захисту рослин, яку ми співпрацюємо з компанію з басу і сьогодні величезний вклад в створення технологічної карти обробки садів вкладають вони. Тому я плекаю надію, що цей захід буде фаховим і принесе всім знання і досвід, як далі працювати в садах. Я хочу вам представити головного агронома даного господарства. Євгеній Ігорович, будь ласка, вам слово, скажіть, де ми знаходимося, в якому фундуковому саду і скільки їм років, який сорт? Всім доброго дня! Ми знаходимося в Тетіївському районі на підприємстві ПОПП «Еліта», що входить в корпорацію Галсагро. Знаходитись в фундуковому саду, який був започаткований у 2018 році, почались перші посадки. Сад має загальну площу зараз 400 гектарів. Всі посадки відносно молоді. Підприємство кожен рік практично висаджує 50 гектарів весною і 50 гектарів осінню. Насадження, основна маса 80%, буде знаходитись на штамбовій культурі ведення, тобто це штамб висотою 60-80 см. Буде також перехідна система утримання це невеликий штамб або на рівні ґрунту. 3-4 провідника система утримання інтенсивна з використанням поливної системи, фертагації і інтенсивно обробляється приствольними механізмами для боротьби з бур'янами. Зараз використати бачу басту да, Так, Ми використовуємо препарат баста, яким ми боремося одночасно з поросллю пристовбурною, також із бур'янами, які знаходяться в цій зоні. Цей гербіцид надзвичайно комфортний, пластичний, пластичний, пластичний для, да, для рослин, да. тому що дозволяє. Знищити бур'яни і при цьому не нашкодити рослині. Саме головне не нашкодити рослин, тому що якщо передати якогось системного чи ґрунтового гербіциду, можна підпалити кореневу систему, а це зразу ми на кілька років затримує ріст Так, державі. Рослини фундука взагалі реагують дуже негативно на препарати системної дії і інколи це замідляє ріст рослин. У вас вже досить хороший досвід роботи в садах. Що б ви порадили агрономам, на які хвороби кожному гарному, хто починає чи в кого є, звертати увагу? Потрібно розуміти наступне. Фундук – це культура, яка цвіте зимою, плодоносить, горішки з'являються у нас практично в кінці травня. Тому потрібно забезпечити захист рослини, яка плодоносить від гнилий, і цей період захисту включає в себе. Кінець квітня, початок травня, це коли відбувається Основний період да, тоді да, треба да, нагрузку цей період. Дати. Ми використовуємо препарат Сігнум, яким ми боремося з плодовими гнилями. Також треба пам'ятати про контроль шкідників, тому що в нашій зоні так само є шкідники, які пошкоджують цей довоносики і. Хлопи можуть пошкодити горіх. А потім попелиця йде. Так, Попелиця це якби, вже більше пошкодження листкової да, поверхні. Так, і воно для нас менш небезпечне, але для боротьби з цими шкідниками ми використовуємо теж фастак, в комплексі іноді він йде навіть сігнумом і так само ми закриваємося. Також використовуємо препарати при посадці для убереження рослини від ґрунтових шкідників. Це препарат регент. Це, да, це залог успіху так. в горіховому саду, тому що. Саме завдяки ньому можна зберегти кореневу систему, а вона у фундука росте повільніше, ніж інших рослин, і при його великій кількості листкової поверхні відіграє дуже важливу роль, тому це один такий із секретів, які ми так. маємо для того, щоб отримати саме те, що нам потрібно. А не отримати хворі рослини. І Саме головне ще раз наголошую, що потрібно препарат регент вносити при посадці. Так, да, обов'язково це посадка, коли рослина садиться, обсипається кругом неї або робиться висів на глибину 15-20 см з допомогою сівалок. Це дає можливість протравити площу і зменшити заселення з її личинками хруща. А внесення в прикореневу зону або під час посадки біля саджанця дозволяє створити зону захисту для рослини. Тим самим ми убезпечуємо молоду кореневу систему. А скажіть, ж в Звали препарат ціну. Так, да, він один із провідних препаратів для горіхоплідних культур. Чим він вам подобається? Він ефективно захищає рослину, ну його його системність певна дає можливість захистити горіх. І він ціле дії саме проти плодових гнилей. Тому ми саме використовуємо його. Це ну, відточна так. технологія, її багато хто нею користується за кордоном. Ну якби це вихід із ситуації, коли потрібно саме той препарат і саме в той період. Добре, ну, ми бажаємо, щоб вас завжди плодоносили. А ми приїжджали до вас і виділилися досвідом для агрономів України, щоб їх також були сади в такому доброму стані, як у вас. Дякую, Дякую вам і вашим Дякую. препаратам, що вони є, бо ми, без них нам було так. б складно. Дякую. Шановні колеги, я хочу представити вам головного агронома компанії Філбер Наталя Міхайловна. Доброго, Скаж... Доброго дня. Скажіть, будь ласка. У вас, напевно, одна з найбільших господарств фундуку в Україні, так? Так, 850 гектарів. 850, так, да, досить велика. Важко давати раду такому. Важко. Важко. А які проблеми саме більше при вирощуванні фундука? Зберегти здорове та ціле дерево. Зберегти здоровий урожай. Самі старші ворів. дерева, які у вас вік? Осінь 17-го року. 17-го року. Досить вже, вже в цьому році будете мати. Більш-менш врожай стабільний, так? Напевне, так. Напевне, так, да. І, ну, по-перше, ми говоримо про зимостійки, це є лімітуючий фактор фудука в кавкарі, так? Так. Особливо цієї зими нам було дуже важко. Я знаю, що у вас опилювачі трохи підмерзли, так? Підмерзли опилювачі на східних склонах і мали невеличку проблему з цим. На наступний рік будемо планувати, як. Нам вийти з цієї ситуації, щоб не було знову такої ж самої тенденції, як і в цьому році. Зрозуміло. Ну, якщо, звичайно, сорт опилювач чи такий вже не підходить зоні, то його потрібно міняти. А якщо він може зберігатися, подальше рости, то з ним потрібно працювати. Насамперед, ми працюємо по таких компонентах, як живлення, зрошення, захист. Так? так. І з цих складових, на що б ви поставили перше увагу для вирощення фундука? Ну, якщо ми розмовляємо про зимостійкість, так, то да. це живлення. живлення. Так, це в першу чергу. Але не тільки живлення, ми повинні ще все-таки віддавати перевагу тобто, погоді, погодним умовам. Тому що така тенденція в нас це перший рік. Ми, рік тому ми не мали такої проблеми. Тому на цей рік ми будемо дивитись так, щоб правильно зайти в зиму і будемо підживлювати правильно. Щоб не було, як ми кажемо, не жирувало наше не дерево, жарувало, да. так і щоб до зими воно вже було стійке і готове, особливо в другій половині вегетації. Так там так. ми трошки зменшуємо живлення для того, щоб рослина підготувалася. Ну і такий фактор, оскільки ми працюємо з вами, а ви з нами так. компанія Бас, ми пропонуємо вже систему захисту для рослин, тому що рослин, якщо листок такий чистий, він працює. Так, звичайно, він буде працювати і давати досить потужний свій. Внесок у зимостійкість, так і я знаю, що ви працюєте також з компанії Бас по захисту від шкідників урок. Звичайно, в реєстрації досить мало препаратів, які дозволено. Але судячи з європейського досвіду, який можна використовувати, в принципі, ви які препарати віддаєте перевагу із компанії Бас? А з компанії Бас ми переваги віддаємо це фунгіциду Коліс. Так, в першу чергу ми вже з колісом з цим препаратом працюємо роки три. Він вам подобається. Ціна, якість, ціна, якість. Да, так, да, да. він нам дуже подобається. Ми його застосовуємо кінець весни, десь травень місяць, вусь, mm -hmm. десь в цих сроках, і маємо дуже довгу дію. Тому ми Пролонгована дія дія, так, дія так. захисту. Так раніше ми працювали ще з Ігномом, була у нас практика. Але зупинились на колісі за чот... він вам більше подобається. Так, так він напевно трошки ціна якість, ціна, якість да так. хоча діючі речовини вони близькі. Якщо у Сігнома є баскаліт, то є і в колісі так, баскаліт. Так. Там перлок стробін, а там складова частина так. такого стробі. Ще ми використовували в компанії Бас гербіциди. Ми користувалися препаратом Баста. Ми обробіток був навколо дерева. В ряду ну, препарат Баста один із е, таких препаратів, які практично не дають токсичність для дерева. Так. Тому його ми можемо використовувати, і особливо цінний він в молодих садах. Ми турбувалися за ефект, а турбуватися нам не прийшлось. Все обійшлось, все було добре і е, без наслідків. Так можливо, так дуже сказав. добре. На закінчення хотів би побажати, щоб насамперед у вас врожаї були гарні. А Дерева були довговічні. Дуже дякую з, дякую. з, з вашою допомогою. Дякую, да. Без дякую. вас ніяк. Якщо підводить підсумок нашої сьогодні з вами розмови, то насамперед потрібно ще раз наголосити, щоб дерево в зиму увійшло здоровим. З чистим листом, без шкідників і хвороб. Саме головний фактор в другій половині вегетації зменшити кількість добрив для того, щоб рослина підготувалася, визріла деревина, однорічний приріз, визріли генеративні і вегетативні бруньки, і рослина вдало зайшла в зиму, могла перезимувати. І навесні рослина, маючи хорошу перезимівлю, вона досить вдало стартує, дають однорічний присти, хорошо квітує і зав'язує плоди. Тому використання цих всіх факторів, як добрива, зрошення, захист від шкідників та хвороб, забезпечує садівнику досить хороший врожай, і саме головне тривалість і довговічність саду. PASF. We create chemistry.